У Рогатині відбулася чергова сесія міської ради. Депутатам нарешті вдалося вирішити питання будівництва у місті відкритого спортивного майданчика. А найбільш гостра дискусія традиційно точилася довкола земельних питань.
Погодити чи ні, у центральній частині міста Рогатина розташування тимчасових споруд. Саме це питання стало каменем спотикання серед депутатів Рогатинської міської ради під час засідання сесії міської ради, що відбувалося цими днями. Думки депутатів розділились. По вулиці Шевченка біля костелу Святої Анни спершу одній із жителів Рогатина захотіли розмістити три тимчасові споруди. Пізніше, як виявилось, на це місце було подано 5 заяв. Крім тимчасових споруд, запропонували влаштувати автобусну зупинку.
І громада думає, що пора вже закінчити робити бізнес на туалетах і на зупинках. А зараз брати і робити наше місто, наприклад, бачите, Франківську, великі міста, і зупинки, і ці кіоски, це все, ну, повірте мені, це лишнє. Плюс там є пам'ятник Міцкевича, там є дерева, думаю, що і це буде, ну, естетичний вигляд просто нашого міста.
Я без думки депутатів, без думки громади ніколи не виносив і не виношу ніяких проєктів рішень. На сьогоднішній день кожен має право винести заяву, яка повинна розглядатися. І я при будь-яких обставинах рахую, що треба допомогти розв'язати питання всім, хто хоче брати участь.
Голова земельної комісії Юрій Сорока запропонував, щоб це питання набуло прозорості, створити комісію спеціалістів, які б визначили потребу та цінність цих споруд. Міський голова Володимир Гусак запропонував питання зняти з обговорення, відправив його на доопрацювання. Крім того, депутати внесли зміни до бюджету. Окремо вирішили направити кошти для будинку управління на ремонт дахів тих кількох будинків, що постраждали під час стихії. Затвердили проєктно-кошторисну документацію на нове будівництво спортивного майданчика в Рогатині. Розглянули й інші земельні питання. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.